Вітаю! Сьогодні у нас ще один будильник. Щось останній час будильники приїжджають цікавіше один одного. Це е, по формі нагадує якийсь старий будильник, але є в нього дуже багато цікавих функцій. Е, мало того, що він показує час, він ще показує температуру. Ой, включається радіо. От, наприклад, я зараз налаштую на ту станцію, яку ловить в нас. Зараз. І цю волну, цю хвилю можна буде зберегти. Можна голосніше робити, тихіше робити. Нажимаємо і збереглося. Так, ну, з радіо е, зрозуміло. Що в нас ще є? Це один будильник, це інший будильник. У нас є часи, рік, дата. Так, температуру має показувати. Ага, вмикається ще, дивіться, вмикається проекція. Он, якщо на екрані видно. Не видно, на жаль. Вмикається проекція. Тобто проектор і проекцію можна розгортати на сто вісімдесят градусів. Е, налаштування. Налаштування. А, тут ще є нічник. Це максимальне світло. Можна зробити тускніше. Регулюється. Ось так цікаво. Так, ще що у нас тут є? Я, от що це я так і не розібрався. Це вимикання, мабуть. Так. Е, тут вставляється батареєчка двадцять тридцять два, яка зберігає налаштування. Ну, от, наприклад, я зараз вимкну. Деякий час зачекаємо. Все, налаштування збереглися, тобто не треба його, якщо якийсь скачок напруги або е, пропала напруга, то батареєчка зберігає всі ці налаштування, що ми робили. Це сигнал, то це кнопочка, е, вона функцію виконує з яркість екрана, або коли будильник дзвонить, можна вимкнути.
Будильник спрацьовує як звичайний біп-сигнал. Спочатку по одному сигналу, потім по два сигнали, потім по три. І так на протязі одної хвилини, якщо ви не вимкнули, він повторюється через деякий час знову. Це датчик температури. Температури. Угу. Температури. Так. Он. Ну, я попробую налаштувати. Нажимаємо на годинник. Це, наприклад, сьогодні двадцять третій рік. Ну, можна було легше зробити дванадцятий місяць, четверте число, так, формат двадцять чотири години. Так, що у нас показує? чотирнадцять. Так, одинадцять. Ну, тобто, налаштовується дуже просто. Все. Це радіо, зрозуміло. Будильничок. Так само налаштовується. Утримуємо. Починає мигати. Налаштовуємо. Ну, я зараз продемонструю дванадцять, от чотирнадцять, хай буде тринадцять. Зараз він у нас має спрацювати. Якщо я встигну, встиг. Все, ага, от можна було дванадцять ставити. Тоді поставимо другий будильник. Два будильника от ми вмикнули. Налаштовуємо другий будильник. Зараз ми почуємо сигнал, з яким він спрацьовує. Доволі цікаві приїжджають речі. Ось, чуєте? І показую, що другий будильничок спрацював. Потім ще три сигнали вже йде. І по наростаючій. Вимкнули. Але він ще мигає, тому що він спрацював. Так, ось такий цікавий прилад. Хто він? Soundmaster. Soundmaster це в нас, ну, я думаю, що то Німеччина, напевно. Немає хто виробник. Ось такий цікавий апаратик.